У клас безпеки ми придбали професійний манекен ТОС та агітаційний матеріал. Маємо турнікети, які виготовили у STEM лабораторії ліцею. У цьому кабінеті учні будуть отримувати нові знання та навички з освітніх курсів основи здоров'я та захист України.
Зараз наші учениці продемонструють свої знання та навики, які отримали на уроках і які плануємо впроваджувати серед учнів старших класів та персоналу ліцею.
Я думаю, ми розпочнемо із імітування зупинки артеріальної кровотечі. Загалом їх існує два види. Ми часто з ними зіштовхуємося, хоча здається, що ні, навіщо нам ті кровотечі. Існують два види, як я сказала, зовнішні та внутрішні. Зовнішні – це венозна, артеріальна та капілярна. Венозна кров має темно-коричневе забарвлення і пульсує струменем. Звичайним струменем іде. Її можемо зупинити, ми наклавши просто туге бінтування. Капілярна кровотеча, вона великої шкоди не несе, але якщо людина має індивідуальні особливості, наприклад, в неї низька, низький рівень згортання еритроцитів, то тоді вже й варто звернутися в лікарню. Артеріальна кровотеча, вона найнебезпечніша. Вона, артеріальна кров тече пульсуючим струменем, і її можна зупинити або джгутом, або турнікетом. Внутрішні кровотечі, їх є дві. Гематоми виглядають наче б собі такий синець, ззовні кров не йде, але всередині судинки полопались. І там утворилися кров'яні згустки. Щоб тих згустків позбутися, в перший день, коли ми травмувалися, накладаємо холодний компрес, щоб судинки звузилися. На наступний день ми кладемо теплий, щоб навпаки розширилися, і за допомогою цього наша гематома пройде. Також є паренхіматозна кровотеча, вона стосується безпосередньо внутрішніх органів. Зовні ми не бачимо, що є кров, це всередині тіла. Наприклад, стосується печінки, селезінки, може бути нирок. Часто трапляється при ударах та коли, наприклад, під якихось, під час якихось бійок. Зараз ми імітуватимемо зупинку артеріальної кровотечі. Ми скористаємося турнікетом, він має кращі переваги, ніж джгут, оскільки за допомогою ось цього, ось цієї палички ми зможемо або послабити, або тугіше затягнути, що краще, і боєць, наприклад, на полі бою сам може поставити його, тому що джгутом такого, ну, важко зробити. Ми накладаємо обов'язково на тканину. Неважливо, чи це рука, чи це нога, під низом має бути тканина, будь-яка. Намагаємось максимально тугіше його затягнути. Накладаємо не більше, ніж на півтори години. Потім ми перевіряємо, чи наша кровотеча зупинилася, і якщо зупинилася, то легенько послаблюємо.
Обов'язково нам потрібно вказати час на ось цій етикеточці. Якщо ми на полі бою, на полі бою, то можемо писати навіть кров'ю. Писати потрібно на відкритих ділянках, де в нас, де медики можуть побачити. Для них це буде суттєва допомога. А якщо ж ми знову-таки на полі бою і в нас, ну, ми не впевнені, що через півтори години тіло заберуть і нададуть професійну допомогу, то тоді потрібно робити тампонаду. Головне мати чисті рукавички і обов'язково бинти. Бинтами ми туго, не відпускаючи пальці, можна сказати так, пресуємо бінти, і потім, коли ми вже запресували, рана заповнена, ми притискаємо. Якщо звичайні бинти, хвилин десять тримаємо, якщо професійні, щоб якраз кровотечі уникнути, то хвилинки дві-три. Можливо, хтось.
Ну, ти говорила чисті бінти, стерильні краще.
Да. Угу.
Є стерильні, є нестерильні, а чисті, грязні, то таке поняття в медицині, воно так же? Це не в плані, так.
Стерильні. Ну якщо нема стерильних, то звичайні також використовуються.
Да. Ну так, да, тоді вже виходить всі, да, да. Хоча, допустим, ми були в Тростянецькому районі, теж відкривали. Я задав питання, чи можна на тіло просто накладати турнікет? Ви кажете, що виключно на тканину.
На тканину.
Да. Нам відомо, що на
Бажано.
Да, бажано на
тканину.
Бажано.
тканину.
А зараз ми вам продемонструємо, як робити...
Штучне дихання.
Ні.
Чи що?
Як, як проводити реанімацію
Мгм.
Реанімаційні заходи?
тіла. Для штучного дихання потрібна спеціальна трубочка, в нас такої нема, тому що без трубочки може передаватися багато хвороб, починаючи ковідом, закінчуючи, наприклад, туберкульозом.
Ну, це потім. Головне серце запустити, а то.
Так, зараз ми запускатимемо серце. От, наприклад, ми десь побачили тіло, людина знепритомніла. Найперше, що потрібно зробити, це роздивитися по боках, чи безпечна насамперед територія для нас та, власне, для тіла. Якщо ж безпечна, то нам потрібно скористатися трьома правилами. Але якщо в нас справді аптечка, в нас є рукавички, потрібно користуватися рукавичками, рукавичками, тому що від крові також багато передається. Зазвичай реанімують і стають з лівого боку. Отож, нам потрібно подивитися, скористатися трьома правилами, чи людина нас чує, бачить і чи щось відчуває. Коли щось відчуває, ми трясемо її плечі. Якщо ж людина не подає жодних ознак життя, то ми ставимо її в горизонтальне положення. Вона і так зазвичай в горизонтальному положенні, якщо падає, наприклад. Тако відсуваємо голову, назад закидаємо. Бажано зазвичай, якщо є якийсь одяг, який можна зняти, ми його знімаємо, тому що для подальшої реанімації це буде краще.
Нахиляємо вухо до горла та носа, а погляд спрямовуємо на грудну клітку, щоб подивитися, чи вона підіймається або опускається. Якщо ж ми не відчуваємо ні подиха, ні грудна клітка ні опускається, ні підіймається, то тоді нам потрібно буде робити непрямий масаж серця. Але перед тим обов'язково, якщо ми знаємо, що у нас є можливість викликати швидку, ми її викликаємо, кажемо місце, де ми знайшли тіло, приблизний вік, стать і що особа не реагує на наші методи. Тож, під час того, як ми будемо робити реанімацію, потрібно зняти всі прикраси з рук, щоб не травмувати шкіру. Руки тримаємо або в ось такому замку звичайний, або в європейському. Обоє ефективні і є правильними. Руки головне тримати прямо, ноги на ширині плечей. І пальцями не торкатися, потрібно все навантаження ось сюди віддати. Тому що пальцями ми можемо зачепити шлунок і тоді спровокувати рвотні маси. Можемо намагатися зробити краще, а насправді людина може захлинутися. Головне, не відпускаючи, нажимати. Не сильно, в такт можна один, два, три, а можна під пісню. Я думаю, якщо ви не проти, ми можемо вімкнути пісню. Якщо є якась можливість, якщо це, наприклад, якесь публічне місце, то можна. Цю пісню використовують лікарі, коли навчаються робити власне непрямий масаж серця.
А скільки разів потрібно?
Потрібно робити від ста до ста двадцяти разів. Да, за хвилину, за хвилину сто - сто двадцять разів.
Ну, це таким темпом, так?
Да.
Я перепрошую, а ви медик, да?
Раз, е, да, е, е, якщо нема пісні, ми просто е, знаємо, що можемо нарахувати.
Якщо в такт, я беру один, два, три, чотири.
Раз, два, три, голосно підраховувати і, до- і рахувати.
У нас є кнопочка.
Загальна кількість натискань.
сто, сто двадцять е, нажаття.
Да? За хвилину.
Це вже, це вже четверта версія. Першу версію чув п'ять з переривом, другу чув тридцять,
Ні.
тридцять нажимаємо.
у вас почув сто двадцять.
Якщо ми реанімуємо, якщо в нас є трубочка і ми е, запускаємо вентиляцію, то ми тридцять нажатій, зупиняємося, е, вдихаємо два глибоких вдоха при закритому носі і далі продовжуємо реанімацію.
Угу. Да. О, отак, да. Да. От, от таку версію
Це версія
Це,
я чув.
штучного
це коли
В
дихання.
от
Назва штучного дихання.
Липовецькому районі до цього, в Липовецькій громаді до цього від більш відповідально.
Означає, що все ми робимо правильно.
Де вона?
Натисніть вона
посерединці.
Ага.
Сильніше, сильніше, сильніше натисніть.
Червона.
Червона означає, що ми вже глибше заглибилися.
Червона іде більше заглиблення.
Це десь сантиметрів сім. Так не можна, тому що можемо ламати ребра.
А ще запасний такий має бути з пружиною, є, так?
Ну, ми це придбаємо, ми в процесі.
Не, воно, воно вроді
Також може бути жовта кнопка.
А жовта була, так.
комплектні. Серйозно, та штука з
Жовта була.
Жовта кнопочка
пружиною, яку нажати.
Я їх не бачу ще не ці.
означає, що ми положення вже правильно поставили, але неправильно робимо.
Перший раз сказав.
Угу.
От знайшли правильне місце, але трошки не підійдемо.
Не туди. Але на людині не буде відбувати.
Да, на людині цього
Це для практики.
Наскільки це полегшує навчання? Манекен для чого? Скажіть.
Нам подобається. Класна річ.
Ну, а якби його не було? Щось змінилось? От є він. Для чого?
На кому тренувалися?
Положили Петровича.
До речі, до речі, хочу, до речі, хочу похвалити не в плані там лекції.
Просто умовно, коли у нас було раніше, ми просто але
Дівчинка дуже змістовно з медичними термінами розказує.
Ми її потім просили, молодець.
Да, молодець. Тут е, без лесті. Ні в одному, ну це вже п'ятий чи шостий.
У нас вітовець.
Ні, молодець.
Взагалі, коли навички є, то набагато легше викладати матеріал.
Молодець, я кажу. Таке враження, що це говорить не учень школи, а з
Медик.
Медпрацівник.
професійною освітою людина, як Володимир Васильович каже. Да. Молодець, да.
Навчили.
Ну кажу, молодець, заслуговує.
Хотів сказати, видресірували, але не похоже.
Це навчений, це навчений.
Не похоже. Мабуть, все-таки буде медиком.
Ну, при, принаймні, сьогодні у нас були гості і кажуть, о, у нас такого манекена немає, в нас електромережа.
Ні?
Ми будемо приходити до вас тренуватися. Ну, ми не можемо ще так сильно проказувати, бо ми, да, ми ще самі хочемо навчитися все, що потрібно.
За оренду кошти беріть.
Якщо будуть якісь запитання, щоб ми теж могли стовідсотково вже з знаннями сказати, що так чи не так. Будемо запрошувати сусідів, у нас є, будемо запрошувати медичних працівників, тому що різні варіанти, ми не можемо всі ситуації розглянути.
Їх ніхто не розгляне. І навіть дві однакових травми на дорозі чи під час бойових дій їх однакових не буває.
Так, але
По-перше, різні люди, різні антропологічні можливості, да, різний стан. Тому це все індивідуально, я, я вас розумію. Але загальні навички, да, можна здобути при тренуваннях. Да.
Раніше ми просто, я вибачаюсь, ви, ну, як вивчали, ми е, знали, ми робили це, ну так, в загальному. Робимо стільки-то нажатій, але на практиці ми показати цього не могли.
Ні, поки руками, поки руками не потрогає.
А завдяки цьому манікену ми можемо попробувати, як воно робиться, як...
Це ви купили манекен, так?
Е...
Да? Да, оце, оце все оце лишилося сюди, так?
Я думаю, якщо ви хочете, то можете спробувати. Але це насправді досить нелегко.
Ну, що, що це стіна?
На людині ще це важче робити.
А серед лікарів є таке, там, буває, що навіть е, тріщини на ребрах, значить, робили правильно.
І
Ні, ну не зовсім. До п'яти сантиметрів прогинаємо грудну клітину, в ідеалі не поламати нічого, але є таке, що ламають ребра, але зберігають життя.
Ну, не зовсім, да, да. Да. Якщо запуститься серце, то то буде вже.
Це, да, да, да.
ну, принаймні, ми думаємо, що підсвідомо е, в критичній
Кажете два слова? Чи?
Ні, ну, а що сказати?
ситуації повинно спрацювати.
Я, я каже, а, я думав, що вже кінець.
Так, почекай, хай продовжу. Небагато.
А, це ж.
У короткостроковій перспективі громада у своєму складі буде мати групу молодих людей із необхідними знаннями та навичками щодо надання першої домедичної допомоги, що може в певних критичних ситуаціях посприяти рятуванню життя чи здоров'я її жителів.
В довгостроковій перспективі кількість таких молодих людей з кожним новим випуском ліцеїстів буде збільшуватися.
Надалі з метою виховання у школярів базового поняття основ безпечного середовища, яке містить у собі знання правил з пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту взагалом, засвоєння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру, клас безпеки буде поновлюватися новими навчальними матеріалами відповідно до рекомендацій щодо створення та забезпечення функціонування класів безпеки.
Ми вдячні благодійному фонду М Х П громаді в особі пані Тетяни Поліщук за підтримку та допомогу в реалізації проєкту «Юний парамедик».
Ваші серця завжди відкриті для людей не тільки нашого ліцею. Хочемо вам подякувати за увагу і турботу, за ваш невід'ємний вклад у загальну справу і подарувати вам ось такі сердечка.
Дякую.
Ні, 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 це не так. Отак це Петро Йосипович, а це цьому товаришу.
Ну, давайте віддамо.
Ні, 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 давайте, це, це вам.
Віктор Михайлович, знову ви покерували. Тетяна Вікторовна залишилася без сердечка.
Вірно.
Без сердечка.
Правильно, все. Ну що, я теж хочу подякувати благодійному фонду М Х П громаді, але вони допомагають е, тратити гроші, які заробляє е, підшефне. Ні, Липове, Липовецька школа номер два – це підшефна <laughs> зернопродукта, погані стосунки директора і, і, і одного, і другого директора. Але хорошо допомагати там, де, знаєте, хорошо допомагати тому, хто сам на ногах стоїть, хто сам рухається. От і ваші діти, і педагоги, і вчитель, і директор показав, що ви можете робити. І є ресурс, і можливість, і потреба допомагати. Дай Бог, щоб ця співпраця була і далі. Спасибі М Х П громаді, спасибі зернопродукту, дякую учительсько, вчительсько-учнівському колективу, і добрі справи робляться завжди разом. Дай Бог, щоб у нас справи були. Це пов'язано не лише з війною, і в цивільному житті воно також пригодиться, але щоб все це обмежилося, не дай Бог, тільки цивільним життям, а не, не понадобилося війні. Спасибі за працю і слово благодійникам.
Ну, дівчата теоретичну частину вивчили на дванадцять балів. Питань немає.
Автоматом.
Показували, як це робиться, теж питань немає. Краще є таке поняття при надзвичайних ситуаціях, краще запобігти і не допустити. Якщо навчений, обізнаний, значить озброєний. Є теж таке поняття. Краще, щоб таких випадків в нашому житті було поменше, але якщо вони трапляються, як у вас пересічні громадяни, проходите по вулиці, бачите, людині погано, це і ви зразу не що робити, а помню, помню.
Да, да, вже десь було.
Надали допомогу. Це, це буде, ну, як кажуть, такий і громадський обов'язок, і ваш професійний рівень. Тому, як сказав Віктор Михайлович, хорошо допомагати тим, хто хоче вчитися. Є ряд шкіл, яким байдуже, вони, там у нас все погано, ми не хочемо, ми не то. А тут є ініціатива, є бізнес, який на території, є можливість допомогти. Разом рухаємося, гарна справа, і наглядно, і практично. Удосконалюємося далі. Дякуємо за співпрацю і хочу директору передати таку пам'ятну табличку.
Сфотографували. Ви, ви, ви так останнє.
Фонд хоче подарувати для шкільної бібліотеки три прекрасних книги. Книга Василя Симоненка «Молитва».
Угу.
Вона унікальна, коли будете читати передмову, зрозумієте чому, і зверніть увагу на обкладинку. Це портрет самого Симоненка, який він бачив сам на власні очі. Це єдине і перше в його житті таке зображення, яке він бачив на власні очі. Книга Ади Роговцевої і грайлик для першачків дитячий ігровий фольклор.
Угу. Ось собі дивіться.
Дякую.
Це для вчителя музики.
Ваші дітки
Я
або нуж.
Хай навчає діток, там досить цікаво поставити.
думаю, в нас, в нас є багато колег моїх, які за- залюбки візьмуть ці книги, ну я Симоненка зразу буду перечитаю першу.
От такий прекрасний ранок у вас. Вітаємо. Кохайте, будьте коханими.
Дякую.
Але, але дайте я ще все-таки ще дві, дві секунди ще.
І не хворійте. Молодці.
Знаєте, наш підрозділ зернопродукту, у нас і в загальному вже залишилось чотири, він об'єднує дуже багато районів. Да? Ну, це не один район Липовець. От. Але саме Липовецький, Липовецька громада от на сьогоднішній день може похизуватися тим, що як, як воно має бути. Як воно має бути в дійсності. Тому що, да, дійсно, у нас є така тісна, скажімо так, співпраця, яка переростає в дружбу не тільки десь там з владою, а з вчителями, з, з, з дитячими садочками, ну, з різними організаціями.
З учнями тепер. Молодці.
Саме, знаєте, там, де, там, де, там, де є якась ініціатива, там ми обов'язково відгукнемося. А у вас її, ну, достатньо.